Байки на всі смаки. Сумський майстер гумору Григорій Єлишевич святкує 40-річний творчий ювілей. У доробку майстра сотні творів. Гумор і лірика автору з легкістю даються всі жанри, наголошують шанувальники таланту письменника. Сам же літератор секрет успіху вбачає у вмінні не втрачати оптимізму та любити життя. Як це йому вдається, розкаже Катерина Петрова.
За 40 років творчості Григорій Львович випробував десятки сцен, великі та не дуже. Не відмовляв запрошенням провести концерти і в школах. За це його байки та усмішки, як гарячі млинці, розлетілися поміж учнів.
Побувавши на виставі в обласнім театрі, каже тітка Василина племінниці Катрі: "І вистава прицікава, й артисти старались. Та чого ті дід та баба стільки цілувались?"
На декого поглянеш, як пливе, як пір'я розпуска, як чепуриться, а спробуй зачепити за живе, побачиш зразу, що воно за птиця.
Усе бюрократів ми лаєм. А звідки ж беруться вони? Самі ж баранів обираєм й горлаєм, що скрізь барани.
Серед незліченної кількості творів Григорія Єлишевича не тільки гумор, муза дарує майстру слова і ліричні рядки.
Нехай ти будеш іншому кохана, нехай між нами прірвою літа. Повторювати я не перестану, що літо не вмира від літа.
Зараз не до жартів, закидають журналісти, але письменник переконує в протилежному. Саме у найскрутніші часи українців тільки рятує гумор та пісня.
Людина повинна жити, поки живе, і радіти цьому життю, поки вона теж живе. І пробувати щось робити, щоб цю радість дати і іншим людям, які тебе оточують.
Дарує радість усім оточуючим і ділиться з нами власним рецептом щастя.
Бережи родину, вирости дитину, назбирай у серці скарби. Не ламай калину і свою країну, нашу Україну люби.
У творчих планах сумського байкаря об'єднати 40-річне літературне надбання у збірку «Вибране». Катерина Петрова, Антон Загайко. На часі новини.